У європейських країнах ця акція триває один день, але вінницькі лікарі пішли далі. В одній із косметологій нашого міста проводили безкоштовну акцію діагностики родимок, аби обстежити якомога більше вінничан. Що з цього вийшло, пішли дізнаватись. Упродовж 3 тижнів вінничани мали унікальну нагоду пройти безкоштовну діагностику родимок. Лікарі однієї з міських косметологій відкрили двері всім охочим.
Вже дуже багато років існує така загальноєвропейська акція для того, щоб виявляти безкоштовно у людей різноманітні злоякісні утворення шкіри. Це було в цьому році 12 травня, але ми проводили акцію не один день, а всі 3 тижні. Всім бажаючим, хто був зареєстрований у нас на сайті, ми могли перевірити повністю безкоштовно усі утворення шкіри, які цікавили пацієнтів, але так само оглядали все тіло, щоб виявити найприхованіші зміни шкіри. Дуже цікаво було, тому що повертались люди з попередніх років, тому що в цій акції весь дерматологічний світ вже багато років, і ми виявляли будь-які зміни і надіємося, що в наступні роки зможемо робити так само, тому що за 3 тижні, на жаль, не можна переглянути всіх.
Під час консультацій фахівці використовували дерматоскоп – сучасний безболісний прилад, який дозволяє зазирнути глибше, ніж око, і виявити небезпечні новоутворення ще до появи тривожних сигналів.
Його особливість в тому, що він не просто дивимося на явне якесь утворення, а можемо в динаміці їх спостерігати. Тобто апарат фіксує при максимальному збільшенні новоутворення. Ми це все зберігаємо і потім з роками або там як потрібно людям ми можемо повторно переглядати і дивитися зміни утворень шкіри. Це допомагає на початкових взагалі змінах виявляти якісь утворення, які потрібно видаляти та лікувати. І плюс саме цифрова дерматоскопія дозволяє максимально збільшити так, як, на жаль, неозброєним оком ти не можеш побачити.
Олена, лікарка косметології, зізнається, така кількість охочих пройти діагностику приємно вразила. Та найважливіше для команди медиків не лише вчасно виявити загрозу, а й дати людям відчуття підтримки й надії. Вихід є завжди.
В цьому році було дуже багато заявок. Ми працювали ніби і багато 3 тижні, але я завжди кажу, усього 3 тижні. Було більше 500 заявок, але, на жаль, так як ми могли прийняти Лише 188 людей. Я розумію, що на наступний рік нас ще буде більше бажаючих, тому що, як я вже повторюсь, з року в рік люди повторюються, щоб це все динамічно спостерігати. Плюс є інформативна така складова. Люди у Вінниці розповідають один одному, що є така ініціатива, як це важливо, чому важливо спостерігати за своїми утвореннями. І ми працюємо максимально в тому, щоб розповісти людям, як себе обмежити від злоякісних впливів. Той саме сонечко. Повірте, дуже багато людей приходять і вони дивуються від нас, що засмагати не можна, що якщо я щось там виявила, все, сонечко вам не потрібно, полежіть там в тіні на пляжі. І це так цікаво, тому що досі для людей це новина.
У клініці кажуть, сьогодні найважливіше – здорова та сильна нація. Саме тому вирішили поєднати турботу про здоров'я з підтримкою тих, хто боронить країну.
Ми започаткували акцію щодо допомоги нашій армії, тобто усі бажаючі могли донатити їхню суму, і ми її перераховували вже на потреби ЗСУ. І люди, які задонатили, вони мали просто пріоритетну чергу. Це не означало, що ми оглядали тільки людей, які задонатили, але так ми змогли зробити дві гарних справи: і оглянути наших вінничан, і допомогти нашій армії.
Головна ідея акції – привернути увагу до профілактики раку шкіри та одночасно зібрати кошти на підтримку військових, пояснюють її ініціатори.
Більше 20 тисяч, 21, там 250, ну більше 20 тисяч могли зібрати. Це гарна сума, враховуючи те, що це було, знаєте, як додаткова гарна справа до тієї, що ми робимо. Ну, мені здається, можна пишатися.
Це той випадок, коли медицина працює не лише з тілом, а й з душею. Пані Олена не уявляє свого життя без допомоги іншим, а історії пацієнтів завжди гріють її душу.
Коли особливо чоловіки старші приходять, і ми їм кажемо, що треба видалити це утворення, а вони такі, я в жінки спитаю, потім приходять з жінкою <laughs> через час, разом там, типу, можна видаляти, видаляємо все. Це теж дуже смішно, так, ну це мило дуже. Я отримала настільки великий заряд від людей, правда, коли ти допомагаєш людям і бачиш, наскільки там вчасно виявили, допомогли, підсказали, на що звернути увагу. Ці наші вінничани, які ми вже допомогли, вони передаються своїм родичам, друзям, вже більше людей знають і розуміння цієї проблеми. Так що мені здається, що після цих акцій я отримую так само багато, як і ці люди, тому що я знаю, наскільки велику справу ми робимо.